Всім привіт! До вашої уваги нова нержавіюча камера Pro п'ятдесят. Вона виконує функції сушки, гарячого копчення, холодного копчення та варки. Хочу вам візуально показати внутрішні розміри камери. Отак вона виглядає. Глибина шістсот п'ятдесят, ширина шістсот п'ятдесят, висота тисяча триста. Можете вмістити близько п'ятдесят кілограмів продукції. Потім у вас є можливість регулювання висоти продукту. Термодимокамера являє собою шафу, яка має наружні двері із стеклянним отвором, через який ви зможете за рахунок світла всередині бачити готовність продукту навіть в темну пору доби. Також термодимокамера обладнана термощупом, який ви можете використати для визначення температури всередині найбільш великих кусків м'яса. Тим самим ви знатимете, що вся решта продуктів уже на стадії готовності до наступного етапу або до завершення. В даній термодимокамері є злив та жирозбірник, який допомагає вам видаляти лишні надлишки з продукту та допомагає, щоб камеру, коли ви її помиєте чи кьорхером, чи вручну, весь надлишок рідини злити з камери та відмити камеру до нового використання.
На задній стороні Pro п'ятдесят через відведений отвір на полиці монтується димогенератор. Цей пристрій має дві прямокутні труби. Перша наповнюється щепою, за рахунок підпалу якої виникає дим. Він проходить через патрубок до другої труби, що виконує функцію охолоджувача. Тут конденсат збирається в окремий резервуар і лише згодом дим входить до камери. Така система дозволяє очистити дим від небажаних домішок, роблячи копчення продукту безпечним та якісним. Наш парогенератор подає пар під тиском, що забезпечує швидке та рівномірне заповнення камери. Нагрів відбувається за десять-п'ятнадцять хвилин в залежності від температури навколишнього повітря. Місткість парогенератора два літра. Він має ергономічну кнопку живлення та захисну кришку, яка витримує високий тиск в парогенераторі. Також важливою особливістю є режим автовідключення, який спрацьовує при відсутності води в ньому, зберігаючи вас від неприємностей. Але ось що робить цю камеру справжнім чудом техніки – її конструкція, відмінно продумана для ефективного висушування продуктів. Використовуючи конвекційний та припливний вентилятори, а також систему поворотних заслінок, камера забезпечує ідеальний потік повітря. А для термічної обробки вона використовує потужні теплонагрівачі по боках.
Pro п'ятдесят обладнана сенсорним блоком, який допомагає вам у простому використанні цієї камери.
Сенсорний блок керування. Для початку роботи з блоком керування потрібно перевести автоматичний вимикач, розташований позаду нього, у положення увімкнений. При цьому на передній панелі блоку керування загориться червоний ліхтарик та увімкнеться табло головного екрану.
Процес сушіння. Попередньо замариноване м'ясо з холодильнику потрібно довести до температури плюс двадцять градусів. У головному меню знаходимо опції, далі ми обираємо меню сушіння. В залежності від типу продукту, м'ясо, курка, телятина чи риба, обираємо температуру сушіння згідно з рецептурою. Вентиляцію ON виставляємо на десять хвилин, вентиляцію OFF на десять секунд. Задля вибору потрібного налаштування обираємо параметр «Камера». Виставляємо потрібну температуру всередині камери, потім обираємо продукт, виставляємо температуру всередині продукту. Кнопками плюс-мінус ми можемо регулювати середнє значення всередині продукту. Меню активується за три секунди після натискання. Зазвичай температура після сушіння повинна бути не менше двадцяти градусів за показниками термометру. Процес смаження. Після нагрівання продукту до температури всередині до вісімнадцяти-двадцяти двох градусів, згідно з рецептурою потрібно виконати процес смаження. Для цього треба обрати режим смаження та обрати температуру в камері шістдесят п'ять градусів, обрати температуру всередині продукту сорок градусів. Процес триватиме, доки температура всередині продукту не досягне сорока градусів. При цьому обидві заслінки повинні бути переведені майже повністю у положення зачинено. Процес копчення. Після режиму смаження ми можемо перейти до режиму копчення. Для цього в меню обираємо відповідну функцію, виставляємо температуру в камері вісімдесят п'ять дев'яносто градусів та температуру в продукті п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. Завершення може відбуватися по таймеру або за температурою всередині продукту. Коли режим копчення запущений, ми засипаємо щепу в димогенератор та підпалюємо її через отвір в димогенераторі. За рахунок вентиляції повітря засмоктує вогонь та щепа загорається. Повний розпал відбувається за п'ять-сім хвилин. Після цього камера заповняється димом та розпочинається процес копчення продукту. Процес варіння.
Після того, як на поверхні продукту з'явився потрібний колір та температура усередині продукту майже досягла заданого параметру, треба увімкнути парогенератор на нагрівання. Для цього вмикаємо парогенератор червоною кнопкою, що розташована на верхній панелі парогенератора, та чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин в залежності від температури навколишнього повітря. Для закінчення процесу копчення переводимо усі заслінки у положення відчинено, провітрюємо внутрішній об'єм камери для видалення залишків диму. Залишки диму під час варіння можуть зіпсувати продукт. Для від'єднання димогенератору від камери потрібно вдягти захисні рукавиці, витягти конденсатозбірник, розташований з лівої сторони димогенератору, злити конденсат та обережно висмикнути трубку димогенератору з отвору у задній стінці камери. Після нагрівання парогенератору загорається червоний індикатор, можна переходити до процесу варіння. Для цього обираємо меню варіння та виставляємо температуру вісімдесят дев'яносто п'ять градусів у камері та сімдесят два сімдесят п'ять градусів у продукті. Закінчення операції варіння виставляємо за температурою всередині продукту.
З урахуванням того, що нагрівання пари відбувається як в бойлері, так і безпосередньо всередині камери, необхідно виставити інтервали подачі та відключення пари. При завантаженні не менш ніж вісімдесят відсотків від максимального об'єму продукту, подачу пари ON рекомендується виставити на протязі одної хвилини, подачу пари OFF – пів хвилини, нагрів бойлера десять хвилин. Це затримка перед початком подачі пари всередину камери. Цей параметр можливо варіювати в залежності від завантаження камеру та об'єму диму в камері наприкінці етапу копчення. Після досягнення потрібної температури всередині продукту режим варіння буде автоматично завершено. Після закінчення режиму потрібно вимкнути парогенератор, обидві заслінки перевести в положення відчинено, вийти в головне меню, а потім вимкнути головний автоматичний вимикач, розташований позаду блоку керування, відчинити двері та дати час для охолодження продукту.